Не знаєш, куди скласти безліч дрібничок та аксесуарів для рибалки, щоб не втратити при транспортуванні? Тому дивись далі, саме сьогодні ми про це і поговоримо. Та обов'язково став вподобайки. Всім привіт! Ви на каналі Flagman Shop і з вами Олег Демченко. Сьогодні у нас піде мова про новинки дві тисячі двадцять два фідерні коробки Flagman Armadale. Flagman Armadale Feeder Tackle Box – це серія зручних пластикових коробок для транспортування та зберігання фідерного приладдя та аксесуарів. Ці кейси мають жорсткий і міцний корпус та виконані з високоякісного пластику. Внутрішній простір ділиться на секції за допомогою змінних перегородок. Знімаючи їх, ми можемо змінювати розмір цих секцій під наші потреби. А зараз ми поглянемо детальніше на ці коробки. Ну що, поїхали. Перша коробка, вона більша, ніж ця, виконана в чорному кольорі, має напівпрозору кришку. На кришці ми бачимо логотип та також дуже зручна лінійка, за допомогою якої ми можемо вимірювати повідці. На кришці ми також бачимо шарнірні застібки. Як ми бачимо, вони дуже плотно застібуються та прижимають кришку до корпусу. А зараз подивимось, що у нас всередині цікавого. У нас багато чого помістилось. Так, що тут ми подивимось? Є у нас бобінки під повідці. Декілька штук поміщається. Так, поводочна жилка. І не одна бобінка. Також у нас тут гачки, пакетики з аксесуарами. Також коробки під усякі дрібнички, вертлюжки, застібки тощо. Також дві бобінки з фідергамом. Ще одна бобінка з повідцями. Тут вже готові нав'язані. А також інструмент. Крючков'яз, екстрактор, петлев'яз та ножнички. І це я хочу зазначити, що коробка наповнилась не повністю. Тобто місця ще дуже багато залишилось. Можна також ще сюди покласти кормушки фідерні, причому не одну, дві, три, чотири, п'ять штук. Бо ємність цієї коробки дозволяє. Також сюди можна ще положити багато чого необхідного для фідерної рибалки. Ми бачимо тут з'ємні перегородки, і ми можемо регулювати розмір наших секцій під наші потреби.
Вони дуже зручно виймаються, також вставляються обратно. Тобто ви все можете зложити, все своє приладдя для фідерних рибалок зібрали, все зложили в одну коробку і пішли на рибалку. Дуже зручно. І подивимось другу коробку, яка трошки менша, ніж попередня. Ця коробка також виконана в чорному кольорі, має напівпрозору кришку, а також зручні застібки, які також дуже плотно прижимають кришку до корпусу цієї коробки. Також ми бачимо тут з'ємні перегородки. Так само ми можемо регулювати розмір цих наших секцій, як нам потрібно. Все це, всі ці аксесуари ми можемо розмістити з легкістю в цю коробку. Ось я все швиденько склав, у мене дуже зручно все помістилось тут, ще залишилась купа місця, яке ви можете використовувати, там щось положити, годівниці або що щось. Як я казав, за допомогою з'ємних перегородок ви можете відрегулювати секції, як вам потрібно, під ваші потреби. Застібуємо. Також на обох коробках ми маємо зручні ручки. Ми можемо їх використовувати, коли достаємо ці коробки з фідерної сумки або з багажника автомобіля. Які ж ці коробки мають розміри? Менша коробка, довжина триста п'ятдесят міліметрів, ширина двісті двадцять міліметрів та висота вісімдесят міліметрів. Більша коробка, довжина триста п'ятдесят вісім міліметрів, ширина двісті двадцять міліметрів та висота сто міліметрів. І наприкінці невеличке резюме. Я вважаю, що коробки Armadale Feeder Tackle Box завдяки своїй зручності та багатофункціональності зацікавлять прихильників фідерної та кимачевої ловлі. А завдяки міцному пластику ви зможете їх використовувати дуже довгий час. Якщо вас зацікавили ці коробки, ви можете їх придбати в нашому інтернет-магазині, а також в роздрібних магазинах Flagman. Обов'язково ставте лайки, підписуйтесь на наш канал, тисніть на дзвіночок, ще буде багато чого цікавого. З вами був Олег Демченко. Всім гарних трофеїв та яскравих рибалок. Всім пока!